Історія Полтавщини без Петра І та Катерини ІІ у краєзнавчому проєкті «Тутечко». Сьогодні ми поговорили з однією із засновниць проєкту, яка розповіла нам, як це поширювати культуру Полтавщини у Києві. Не забудьте поставити лайк цьому відео та підписатися на канал про Полтавщину.
Мене звати Євгенія Гавришенко, я блогерка, художниця і співзасновниця проєкту «Тутечко» про Полтавщину нормальної людини. Я розвиваю культуру Полтавщини в Полтаві, а моя подруга розвиває її в Києві, але загалом ми прагнемо до того, щоб цей проєкт охопив не тільки полтавців, а й всіх українців загалом, тому що Полтавщина – це така собі, знаєте, всеукраїнська бабуся, яка об'єднує всіх нас, вона знаходиться в центрі, її культура і історія є такою прям глибинною, українською. Оце колиска літературної української мови, це там стереотипна українська культура. Тобто і через це культура Полтавщини і історія її є такою загальнооб'єднуючою для всіх українців. Тому, в принципі, наша аудиторія складається із українців загального масштабу, скажімо, в когось там десь бабуся була, можливо, хтось подорожував, комусь просто цікава історія рідної країни, української культури. От. І таким чином ми об'єднуємо всі регіони. Але, звісно, ми мріємо про те, щоб кожен регіон створював схожі якісь проєкти, тому що дуже багато в нас сильно недооцінених регіонів українських, які ми хотіли б, щоб також подібним чином досліджувалися і висвітлювалися, але, на жаль, ми не зможемо. Наш ресурс не безмежний, ми не зможемо охопити все. Ця ідея визрівала поступово на протязі всього минулого року. Ми з моєю подругою Софією подорожували в Опішню, там відвідували різні музеї. Ми були на екскурсії в цьому краєзнавчому музеї Василя Кричевського. І тоді ми поговорили про те, що от наскільки розпіареними є якісь там західноєвропейські музеї, та? І в нас така є перлина, от прям дома вона знаходиться, але вона наскільки недооцінена, і що цьому потрібен класний маркетолог, який би, от, грубо кажучи, продав українцям, розказав, що це круто, це може бути популярно, модно, і доніс цінність цього всього простими словами. Потім ми з нею взимку також в Полтаві відвідували одну подію, от, де трошки трапився невеличкий. І справа в тому, що коли ми про це говорили, нам сказали, що от не чіпайте, бо в Полтаві і так нічого немає. І ми так поговорили, ну блін, якщо в Полтаві нічого немає, то ми зробимо самі, значить, таке, як ми хочемо, яке нас буде влаштовувати, яке ми вважаємо, що воно потрібно бути і на що Полтавщина заслуговує. І ми створили цей проєкт просто спонтанно, сидячи в кафе за кавою і обговорюючи цей інцидент. Ми придумали просто, нас спочатку було три, відкрию вам такий секретик маленький.
Але, на жаль, наша третя співідеологиня проєкту, вона не змогла, тому що в неї і помимо цього багато проєктів, і робота основна, тобто вона фізично не могла б стягувати це все. І ми залишилися вдвох і почали працювати над ним. Культура в контексті війни, вона надзвичайно важлива, тому що сама війна, по суті, є війною за незалежність, війною деколонізаційною. Це є частина розпаду великого глобального Російської імперії, яка ще не дорозвалилася, скажімо, і продовжує оце в агонії битися. І саме культура і сенси історичні, якісь національні, які ми вкладаємо в неї, вона є одна із ключових для того, щоб допомогти українцям зрозуміти, чому ця деколонізація потрібна, чому ця війна відбувається, за що ця війна. Тобто, безумовно, ця боротьба без ідеологічного наповнення, вона не є повнокровною і не є повносилою. І саме культура, і саме оце тлумачення цих проблем, таких білих плям історичних, якихось недорозказаних історій, недорозказаних трагедій, недовідкритих або прихованих культурних якихось тем, вона є основоположною для того, щоб люди зрозуміли, за що ми боремося. І коли ми говоримо про культуру, звісно, хтось може говорити, що це не на часі, але насправді саме культура – це те основне, що нас повинно надихати. Тобто от ми бачимо на живих прикладах, що є Україна, яка її історія, що ми про себе не знаємо, і це надає нам наснаги боротися далі. Ми довго думали над назвою взагалі, і хотілося щось таке місцеве, якесь таке домашнє, знаєте. І ми перебрали дуже багато слів. В Полтавщині також є свої якісь діалектизми, свої локальні словечка. І саме тутечко ми обрали як таку зменшувально-пестливу форму цього слова тут, та, яке, по-перше, б характеризувало специфіку вимови місцевої полтавської, так? І також означало, що це тутечко, тобто це тут, те, що тут. Ми говоримо про те, що в нас тут. Я вам такий відкрию секретик. Василь Кричевський – це просто перша тема, з якою ми почали цей проєкт. Але тема Василя Кричевського, українського модерну і так далі, вона підходить до завершення, і з осені ми презентуватимемо нову тему.
І поки що це залишиться в таємниці, наші глядачі, наші фоловери все побачать. От, незабаром, це буде дуже скоро. Але чому саме Василь Кричевський? Та? Тому що, хоча він і не є з народження полтавець, але саме ця прекрасна будівля, яку він збудував, вона є справжнім символом Полтави, вона є перлиною українського архітектурного модерну, і вона заслуговує на те, щоб бути всеукраїнським символом на одному, скажімо так, щаблі там, із Софією Київською, з якимись такими прям гучними пам'ятками архітектури і історії, та? Тому що, власне, це унікальна будівля, яка в прекрасному стані збереглася до наших часів, хоча й була там відбудована після Другої світової. От, і яка уособлює собою прагнення українців до незалежності і те, що нашій незалежності вже дуже-дуже багато років, а не там 33. От, і саме тому, що ми хотіли розказати про цю будівлю, ввійти в цей проєкт з цієї будівлі, щоб зробити її популярнішим символом за, наприклад, розпіарену альтанку, яка є насправді ротондою дружби народів, там, або, не дай Боже, якихось там пам'ятників Петру, які донедавна були на всіх магнітиках, які символізували Полтаву, та, там на туристичних цих сувенірних розкладках. От, і зробити саме цей музей більш популярним і цю будівлю. От, і тому ми почали саме з Кричевського, і взагалі він такий дуже недооцінений митець, він дуже багато зробив для української культури свого часу, він дуже багатогранний, такий людина ренесансу рівня. От, і тому ми вирішили також розповісти українцям більше про нього. Але в одному, скажімо, дописі якомусь або відео це неможливо було охопити, тому ми, от наскільки він багато зробив, наскільки його спадщина є такою потужною, що ми її змогли розтягти аж на більше кварталу, скажімо, на весну і на літо. Шароварництво – це моя улюблена тема. От я, наскільки вона мені улюблена, що я навіть магістерську дипломну роботу захистила на цю тему. А взагалі, звісно, кіч є в будь-якій культурі, от і українська не є винятком. Це, в принципі, характерне для масової сучасної культури явище, поп-культури. Але специфіка української шароварщини в тому, що вона є колоніальною. Тобто вона не є природнім кічем, який би він утворився сам по собі, як будь-де. Да? Вона утворилася в умовах цензурування імперського, постійних заборон на прояв усіх сфер культури, а якісь там дозволили там фольклорне гетто якесь, і в ньому от ця культура розвивалася. І так вона формувалася. Я не згодна з твердженням, яке популярне зараз про те, що от Саме Росія нам створила цю шароварщину, тому що це дуже складне явище, яке утворювалося в тому числі і стараннями українських якихось там культурних діячів, мимовільно або спеціально зроблено, та, щоб хоч якось зберегти українство в якому-небудь вигляді, просто щоб воно хоча б було. Але все-таки воно є шкідливим зараз, тому що воно закріплює стереотипи про українців як неповносправний народ, який не здатний до суб'єктності політичної, який не має ніяких амбіцій, який там екзотизований такий, він собі просто на розважання, на підтанцовках якихось там виступає. Мені дуже сподобався вислів, я не пам'ятаю, чий він, на жаль, але в якійсь статті про шароварщину було, що якщо ви дивитесь на це і ви відчуваєте крінж, <laughs> то це воно. <laughs> Тобто це таке більш інтуїтивне враження. Ну, але серед прапорців що може бути? Може бути от такі, коли ви дивитесь на якийсь прояв культурний і бачите, що от він зображає українця, там, не знаю, якимсь дурником, якимсь примітивним, надто спрощене щось, надто яскраве, от неприродньо яскраве, якісь салатові вінки, там, не знаю. Або порушення якихось там усталених традиційних норм, наприклад, там віночки на жінках уже солідного віку, скажімо так. Ну, тобто це те, що не притаманне взагалі українській культурі, але через незнання або через те, що так от було заведено там, не знаю, в радянських колективах, от так досі роблять. От. І це є таким трохи вже кічовим. Ми знаходимо якісь такі теми, які вже давно люди про них забули або навіть не знали. Часто буває таке, що якісь постаті були викреслені з мистецтвознавства, наприклад, через політичну нелояльність до радянської влади. Наприклад, той самий Василь Кричевський, про якого ми сьогодні говорили, його свого часу викреслили із списку творців Полтавського краєзнавчого музею, тому що він емігрував під час Другої світової війни до Венесуели. Його заклеймили зрадником народу, ворогом, буржуазним націоналістом, і от про нього пам'ять намагалися вичистити. І так було з багатьма художниками. Той самий полтавець Всеволод Максимович, який належить до української сецесії та українського модерну, Він був довгий час невідомий, тому що його мистецтво, воно є таким більш європеїзованим, ну, тобто арт-нуво. Ну, це взагалі явно не соцреалізм. І радянські мистецтвознавці заявили, що це буржуазне мистецтво, це пережитки минулого, воно нікому не потрібне. І його роботи зрізали з рам, звернули в рулони і заховали десь просто в якісь загашники. І аж у 2007 році випадково, коли готувалася виставка в Чикаго, здається, українського модерну, і для цих робіт працівники музею шукали якісь для цієї виставки роботи і випадково просто знайшли запилючені там ці рулони, відкрили і просто ахнули, що нічого собі в нас таке є, виявляється. От, і від того, щоб його спалили, просто врятувало те, що вони були величезні, вони монументальні такі прямо роботи. От, і ми знаходимо ці історії, ми намагаємося якось так яскраво, соковито, весело донести це людям, зняти якесь коротеньке відео, яке б там максимально привернуло увагу. Там <laughs> ми сміємося, що треба мило на фоні нарізати, щоб оце <laughs> тримати концентрацію людей, тому що концентрація в покоління Тіктоку дуже коротесенька, там 3 хвилини в тебе є, і в тебе є 5 секунд, щоб зачепити глядача там з перших секунд, щоб він не перегорнув далі це відео. І в тебе є 3 хвилини, щоб головне все розказати. І от ми намагаємося в такій якійсь формі, більш доступній для максимального широкого кола глядачів, для всіх віків і всіх рівнів освіти розповісти ці історії, щоб люди знали, що в них є не тільки там умовно Білозір і Пимоненко, да, там, і, не знаю, Катерина Білокур, а ще і купа-купа-купа діячів, про яких вони навіть не чули ніколи, тому що і шкільні програми, на жаль, у нас також дуже обмежені до недавнього часу були, не знаю, як зараз, в такому ще радянсько-пропагандистському руслі. Та? І тому ми, звісно, ставимо собі за мету розказати те, що є дуже цінним, є дуже класним, яке підвищує українцям самооцінку, позбавляє меншовартості, але дуже мало кому відомо. Мені найбільше в полтавських традиціях подобається те, що вони мої рідні. <laughs> У мене до них сантименти. Я виросла в такому, не знаю, ну я з Полтавської області, з села взагалі, і ця традиція, вона навколо мене була природнім чином завжди, і тому я її дуже глибоко відчуваю. Тобто я інтуїтивно якось там можу навіть сказати, більш в мене розвинена чуйка і надивленість на шароварщину, на ту саму, тому що я відчуваю, що це щось, ну, штучне якесь, не те, що мені близьке, скажімо, а якесь воно пластмасове. От, і що мені найбільше цікаво, це, напевно, якісь такі зовсім-зовсім невідомі Моменти з історії Полтавщини, наприклад, та сама там середньовіччя, да, там Мамайське князівство якесь, те, що нам взагалі ніколи не розказували, козацька історія Полтавщини. Я взагалі дуже люблю цей період Гетьманщини, і він дуже для мене цікавий, такий більш, не знаю, романтичний чи що. От, і мені дуже хочеться більш зануритися в цю тему також, пошукати щось із історії аристократії Полтавщини, тому що в нас дуже недооцінена історія аристократичної України, тому що довгий час її від нас приховували в рамках оцієї теорії класової боротьби. Було легально дозволено досліджувати тільки там селянство, якесь там, якісь такі пролетарів, да? А от якісь дворянські роди, їхній вклад в історію України, їх побут, як вони жили, як оці всі моменти, які там ми бачимо в російських фільмах, які вони себе знімали навіть в радянські часи. От ті самі Толстоєвські їхні там Анни Кареніни, Пушкіни, оце все. Тобто навіть в Радянському Союзі вони собі не відмовляли в задоволенні показати якусь там аристократичну Росію. А українську культуру це не стосувалося, тому що в нас повинно бути тільки там нація кріпаків якихось. І мені дуже цікаво знаходити от свідчення саме про українську аристократію, якусь елітарну культуру, тому що це також якось піднімає самооцінку і мені в тому числі, і решті українців, які на це дивляться, яким хочеться це знати, розуміти, що ми є такий самий повносправний народ серед європейської сім'ї народів, як і всі інші. Тобто і в нас якісь там середньовічні лицарські турніри були, ну не в Полтаві, звісно, але взагалі в Україні. І якісь там бали ті самі, і своя аристократія, і все як у людей. Нам насправді так трошки складнувато, тому що ми недосвідчені в плані бізнесу, а все-таки ми виробляємо і мерч, і намагаємося якось економічно це все підкріплювати, та, щоб це розвивалося. Це все вимагає багато коштів. Зараз це в нас воно більше як дуже дороге хобі, тому <laughs> ми не дуже заробляємо з нього. Насправді це все просто чисто за ідею і на волонтерських засадах, що називається. Це потребує і праці там, і дизайнерів, і якихось помічників, які там допоможуть. Ми самі в це не стягнемо. Та? Тому, коли люди купляють щось у нас, це дуже класно нас підтримує і насправді дає нам віру в те, що це комусь треба, і дає наснаги розвиватися далі. Ми нещодавно відкрили ТОВ, тому що ми хочемо працювати легально, щоб це все було узаконено на гарному рівні, платити податки, тобто ми законослухняні громадяни, хочемо підтримувати економіку України і сподіваємося, що це все буде розвиватися. Стосовно планів, у нас в планах є щонайменше 2 нові блоки на нові теми.
Які ви незабаром побачите. Один буде восени, а один буде близько Різдва десь. Буде багато нових товарів із такими локальними всякими прикольчиками. Ми хочемо просто, щоб люди це вдягали на себе, і одне діло там подивитися якесь відео і через 3 хвилини забути про нього взагалі. А інша справа, коли ти там купив собі якийсь шопер, ти носиш, люди бачать, питають, що це в тебе. І таким чином оце сарафанне радіо, воно поширює інформацію, і якийсь там гердан з орнаментом Кричевського вже популяризує культуру, тому що багато там ми помічали, не знаю, з Ван Гогом якісь сумки, та чому Ван Гог, а чому не Кричевський? І от ми зробили з Кричевським, тепер і Кричевський в нас модний, і тепер його ім'я на шоперах там, і на хустках, і на якихось прикрасах, які дівчата носять, всі це бачать. Це виглядає стильно, це виглядає красиво, достойно, не шароварно. <laughs> І ми цим дуже пишаємось.